І вилучення земельних ділянок. Також, шановна громада, якщо земельна ділянка не відведена для будівництва і, відповідно, не внесена в генеральний план розвитку міста Києва, то, відповідно, за умови відсутності рішення Київської міської ради не може бути виділена земельна ділянка в користування певній, ну, в даному випадку по проспекту Правди, товариству «Алексбуд». Якщо брати майнові права з юридичної точки зору, то відсутність відповідності до частини 2 статті 416 Земельного кодексу України, відсутність права користування земельною ділянкою призводить до того, що фірма не набуває майнових прав при будівництві цього будинку. Тобто майнові права на будинок, на будь-яку споруду, житлову, нежитлову, вони є похідними від права на користування земельною ділянкою. Якщо рішення, відповідного рішення Київської міської ради на виділення земельної ділянки саме на цільову забудову немає, то відповідно немає майнових прав. А потім схема діє наступним чином. Фінансова компанія заявляє, що по договору будівництва по цьому об'єкту вона придбала майнові права і товариство «Алексбуд» відступило їй майнові права. Але вибачте, шановні, як може бути передача майнових прав, якщо вони є складовою частиною похідною від земельної ділянки? От тут і криється афера. Тобто фінансова компанія декларує, що вона має майнові права, а потім за живі грошові кошти вона відступає ці майнові права на користь вже інвесторів. І оскільки я захищаю майнові права інвесторів, то в судовому засіданні мені вдалося довести обставини, що майнові права у фінансової компанії є похідними від майнових прав на земельну ділянку, а відтак, оскільки нема у забудовника майнових прав, то у фінансової компанії теж, і остаточно інвестор, який вклав живі грошові кошти, також не має майнових прав. По такому сценарію, шановні, відбувається все, практично все в місті Києві, в тому числі у Здолбунівській 13. Тільки там, користуючись тим, що тут присутній представник Міністерства розвитку регіонального будівництва і житлово-комунального господарства, хочу сказати, що така сама схема, вибачте, прокручена Міністерством регіонального розвитку і разом з іпотечним центром по Києву, Київській області. Наразі по Здолбунівській 13 мається відкритих і внесених в єдиний реєстр досудових розслідувань 5 кримінальних справ. Одна кримінальна справа знаходиться в провадженні Генеральної прокуратури України, дві знаходяться в провадженні прокуратури міста Києва і дві знаходяться в провадженні Дарницької прокуратури. Так от, прохання до Київської міської ради звернутися з відповідним запитом стосовно, керуючись те, що, ну, незважаючи на те, що не внесений об'єкт по Здолбунівській 13, але прохання цей об'єкт також взяти під пильну увагу, тому що Здолбунівська 13 має всі ознаки Самочинного будівництва. Там трошки інша схема. Майнові права володіє цими майновими правами державне підприємство «Буревісник», а це державне підприємство «Буревісник», воно не надавало право відступати ці майнові права товариству «Градострой». Тобто схема з деякими нюансами, вона однакова, якщо подивитися на всі інші об'єкти. Тобто Київрада повинна привести свою базу, яка каже, чому я кажу про базу, що я маю на увазі? Коли заходиш до, наприклад, в Ліга Закон, то в Ліга Законі чітко видно, що який документ є чинним наразі, наприклад, який прийнятий Верховною Радою. Нормативні акти йому відповідають чи не відповідають. Щодо бази, яка